У Чернівцях попрощалися із Сергієм Побережником, рядовим двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Побутова трагедія на Буковині. Телевізор впав на двохрічного хлопчика і вбив його. Буковинців навчали, як протидіяти корупції. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. У Чернівцях попрощалися із Сергієм Побережником, рядовим двадцять четвертої окремої механізованої бригади. тридцятидвохрічний буковинець поїхав добровольцем на схід, аби боронити свою державу. Служив він там протягом двох місяців, загинув від розриву міни. Поховали героя на Чернівецькому кладовищі. Провести в останню путь Сергія Побережника прийшли знайомі, родичі, представники влади та митники, адже саме на Чернівецькій митниці працював загиблий. Найважче втрату переносять батьки, дружина та двоє дітей військового – десятирічна донька та п'ятирічний син. Попрощатися із Сергієм Побережником також прийшли чимало буковинців, котрі не знали його особисто, але пишаються тим, що Україна має таких відважних солдатів.
В Хотині багато людей вважають їхню сім'ю взагалі, а також Сережу. Сережа це був, я з ним мало спілкувалася, але від чужих людей бачили і чули поступки його, вчинки. От. І хочу сказати, що співчуваю родині, велике співчуття приношу. Ну і хочу сказати, що ми їх підтримуємо, герої не вмирають.
Його всі дуже багато хто поважав, як на роботі, так і вдома, і взагалі друзі, родина, все повністю. Він пішов на війну добровільцем. Він сам хотів, щоб швидше закінчилася війна. Ну і що можу сказати? Дуже хороший чоловік був.
Казаки, які прибули з російської, найманці Російської Федерації, які нікому не підпорядковуються, не виконували, в тому числі умови щодо перемир'я тимчасового, висловили свої ультиматуми там нашим блокпостам, і відповідно від цього посилилась оборона блокпостів наших, і, виконуючи завдання, хлопці підірвалися на розтяжках, на мінах. І один із них це був Сергій Побережник. На жаль, дуже велика ціна нашої незалежності.
Побутова трагедія на Буковині. Телевізор впав на двохрічного хлопчика і вбив його. Лихо сталося ввечері, малюк застудився, тому залишився вдома. Пильнувала хлопчика десятирічна сестричка. Ввечері дівчинка зателефонувала матері на роботу і повідомила, що на братика впав телевізор. Жінка одразу викликала швидку. Однак медикам врятувати двохрічного хлопчика не вдалося. Він помер в реанімаційному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги Чернівців.
В сімнадцять тридцять Дві був зафіксований виклик на Південно-Кільцеву дев'ятнадцять А, записаний виклик з приводу, що дитина не дихає. При прибутті на виклик було встановлено, що на дитину впав телевізор і деформував їй голову. Дитина була в важкому стані. Ну, при то, не, майже спутаний, спутана свідомість у неї була, але була ще жива. І дитина негайно була доставлена в лікарню швидкої допомоги.
Підприємець, котрий замість дитячого майданчика без відповідних документів почав зводити будівлю, тепер змушений повернути земельну ділянку міській раді. Про це повідомили в прокуратурі Чернівців. Тож на мікрорайоні, що на проспекті Незалежності, найімовірніше таки з'явиться дитячий майданчик, який було передбачено згідно з офіційною документацією.
Що стосується ділянки, де залитий бетон, то прокуратурою міста також проводилась перевірка. Ми заявили позов до суду, виграли його, у господарському суді ми виграли цей позов. І на сьогоднішній день матеріали передані до виконавчої служби. І, наскільки мені відомо, зараз для, до підприємця було звернення від виконавчої служби про добровільний демонтаж того залитого бетону. Він добровільно мав би звільнити ту земельну ділянку і передати її в Чернівецьку міську раду.
Якщо ж він цього не виконає, зазначив прокурор міста, Державна виконавча служба буде звільняти цю ділянку примусово. Як протидіяти корупції у Чернівцях навчали активісти Всеукраїнської правозахисної організації. Наше місто увійшло до семи регіонів країни, де провели тренінг щодо організованої правової боротьби із хабарництвом. Активісти кажуть, успіх буде лише тоді, коли антикорупційні закони поєднаються із жорстким контролем та опором суспільства цьому явищу.
Голос народу – ефективний спосіб боротьби з корупціонерами має пан Микола.
П'ять, десять посадимо. Взяв, як ти казав, в тюрму, взяв в тюрму. Ну все, будуть і серед вас молодих такі, щоб ви знали, по три-чотири скликання і більше.
Щоб викорінити шкідливе явище із хабарниками, чоловік пропонує не церемонитись. В першу чергу дісталося б тим, які при владі тривалий час.
Тих, що вже по п'ять разів були при владі, по п'ять, по, по, по скільки, по три-чотири скликання.
Корупція набула небувалих розмірів, вона в усіх сферах життя, кажуть громадські активісти. Chernivtsi обрали одним із восьми міст, де проведуть тренінг, як в правовому полі протидіяти корупції.
Ми брали всі матеріали. Так, це митниця, це органи правосуддя, тобто правопорядку. І, власне, те, що скрізь по країні, тут не можна виокремлювати конкретну, яку, якийсь конкретний регіон. Цим, цим метастаза, вона поширена по всій країні.
На дискусію зібрали правоохоронців, експертів, громадськість та представників антикорупційних організацій.
Пакет запрацьований.
Присутні дійшли висновку, що антикорупційне законодавство та відповідні інституції врешті почали працювати.
Зараз є шляхи, є більш, значить, м'язів у громаді.
Прийнято новий закон про запобігання корупції, закон про створення Національного бюро антикорупційного України.
Змінено закон про прокуратуру, прийнято антикорупційну нову стратегію в Україні. Це вже великий крок. Далі важливо правильно сформувати ці органи, бо судді хто? Да? От саме важливо, щоб до бюро і до комісії були залучені саме чесні, відповідальні, правові люди.
Тепер злагоджених дій, жорсткого контролю та відповідної реакції на прояви корупції необхідно досягти і з боку громадськості, зазначають фахівці.
Проблема в тому, що люди просто е, залякані і бояться е, писати заяви в правоохоронні органи до нас, щоб ми могли разом усім. А просто на словах е, інформації надзвичайно багато, а коли приходиться доходити до конкретики, кон- конкретики дуже мало.
Фіксувати, проводити розслідування, сприяти цьому, викривати правопорушників, злочинців, допомагати суспільству, саме суспільству зрозуміти про те, що їх саме допомога потрібна і що саме в їх руках відбувається зараз цей переломні часи побудова держави і саме в цій антикорупційній сфері.
Громадські активісти все ж сподіваються на прихід нової генерації чиновників, яких усе менше торкатиметься корупційний вірус. Все ж без кропіткої роботи громадськості та правоохоронних структур, фіксування і розслідування міліцією, прокуратурою і Службою безпеки корупційних діянь успіху не досягти. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Зроблено на Буковині. Такі логотипи невдовзі з'являться в магазинах. Найперше для того, аби підтримати місцевого товаровиробника і збільшити інтерес до буковинських та чернівецьких товарів. Окрім того, надписи «Зроблено на Буковині» і «Зроблено в Чернівцях» допоможуть відрізнити товар російського виробництва від вітчизняного. До створення логотипів може долучитися кожен охочий. Спеціально для цього мерія оголосила конкурс, який є відкритим і проводиться в один тур без обмеження кількості учасників. Емблеми «Зроблено на Буковині» та «Зроблено в Чернівцях» повинні містити назву логотипу та зображувальний елемент, що представлятиме символіку Буковини або міста. Кожен переможець отримає грошову винагороду – тисячу п'ятсот гривень. Триватиме конкурс до десятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Гігантські абрикоси, екзотичні фрукти у квіткових горщиках та цілющі сорти винограду. У Чернівцях поблизу торгівельного центру «Рута» протягом місяця працюватиме виставка ярмарок «Буковинська осінь». Сюди садівники та селекціонери звідусіль привезли сотні пагінців плодових і декоративних кущів та дерев.
Садівник Володимир Саюк з Дніпропетровська щороку відвідує чернівецькі ярмарки. Каже, дбайливо доглядає за своїми пагінцями, щоб добре плодоносили, привіз сотні видів кущів та дерев. Є й новинки селекції.
Ну, є такі крупноплідні нові сорти абрикосів, дуже крупноплідні абрикоси, які навіть в банку не входять, до ста сорока грамів є ягоди.
Оберемок плодових кущів жимолості та смородини придбала Тетяна. Тепер хоче, щоб усе добре прийнялось.
Ну, у нас є е, будиночок в селі.
в Карпатах. Розраховую, що той клімат підійде цим кущикам. Я дуже розраховую на це.
Буковинські виноградарі дивують відвідувачів ярмарку гігантськими гронами. Одна виноградина завбільшки із яблуко. Кожен сорт перед продажем випробовують на міцність перед буковинськими зимами. А ще пропонують цілющий винний сорт «Чорний доктор».
Він піднімає імунітет, це саме головне, і оздоровлює кров. А якщо кров здорова, значить і, лю- і, і людина здорова.
Екзотику, саджанці цитрусових та інжиру принесла на ярмарок чернівчанка пані Тетяна. Жінка сама вирощує кожен пагінець. Гарантує, на такому із часом з'являться запашні апельсини чи лимони.
У меня была мечта, э, чтобы в каждом э, окошке в Черновцах э, у- э, стояли цитрусовые деревья, потому что те люди, которые выращивают цитрусовые, э, э, как бы э, саженцы сами э, настраивают людей на э, хороший лад, э, дезинфицируют воздух в квартире, э, приносят плоды, и когда цветут, великолепный аромат, то есть э, люди получают масс- массу удовольствия.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Домашня випічка, солодощі та картини. Чернівецькі дошкільнята влаштували благодійний ярмарок. Торгівлю дітлахи доповнили творчими виступами. В заходу благородна мета. Усі зібрані кошти в двадцять четвертому садочку віддадуть на потребу бійців АТО.
Уже в шосте у дошкільному навчальному закладі номер двадцять чотири малеча влаштувала благодійний ярмарок. Діти та батьки продавали домашні пироги, тістечка та солодощі. Супроводжували свято веселими сценками, танцями і піснями. Минулоріч працівники садочка та батьки збирали гроші для пацієнтів дитячого відділення психіатричної лікарні. Цьогоріч причина проведення ярмарку дещо відрізняється.
Адресат у нас був один – це е, діти дитячого відділення психіатричної лікарні. В цьому році ми розширили адресат. Е, це е, ну, більш матеріальна допомога. Хочемо зібрати для людей, які захищають наше мирне небо і виборюють прагнення нашого народу до волі.
Прагне допомогти бійцям і маленька Софія. Для цього вона продавала із подругою букети квітів.
Солдатам даємо гроші, щоб вони могли вилікуватись і щоб вони були здорові і щоб берегли нашу країну.
Кожного року на ярмарку збирають близько п'яти тисяч гривень. Батьки та працівники дитячого садка сподіваються, тепер вдасться зібрати більше та допомогти бійцям. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бережімо себе і Україну.